Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні я знімаю другу частину по проходженні гри Warplane inc. І сьогодні ми будемо проходити літак Іл два. Вчора ми пройшли літак Spad S Will, якщо не помиляюся, мабуть так. Ну, сьогодні я мало обріжу відео, тому що попереднє на двадцять дві хвилини вийшло занадто довге. Так, ну, звичайно, перша частина відео — це як поводить себе в небі стокова, даже не знаю, як це назвати. Ну, зразу бачимо, що попередній літак летів швидше і краще, але це поки що. Ого, я навіть установку зміг збити, це цікаво вже. Інтересно, що буде на максимальних прокачках. Так, а бомб у нас нема, тоді прийом камі... А, камікадзе хотів зробити, але не вийшло. Ну, звичайно, купа грошей. Ну добре, я буду прискорювати прокачку магазинів, бо це теж займає купу часу і це взагалі не цікаво. Так, летимо наступний виліт. Літак уже мало покращений. Але все одно не до ідеалу. До речі, як ви хочете, щоб я говорив з голосом під музику, чи просто говорив без музики і без цих всіх ефектів? Ну, звичайно ж, ми розбиваємося. А ще чи ви хочете, чи, щоб я просто поставляв музику і викладав самі кращі моменти? Напишіть в коментарях, ну, звичайно, якщо хто додивився до цього моменту. Так, летимо далі. Летимо далі. Ну, знаєте, літак якось май уже краще навіть летить. Так, зараз ми долетимо, я ж надіюся, до наступної зупинки. Так, ану, ану, ану. Хотів його збити, але краще не буду ризикувати. Так, іде цей літак. Чому значки показують, а літаки оце... Мене, мені щось не дуже подобається, що значок літака показується, а літак десь у космосі летить. Та ще й не завжди по мені вистрілює. Це не цікаво так слухати. Я не розумію, як можна мене пробивати із простої гвинтівки, це ж нереально. Я не знаю, напишіть в коментарях, чи можна пробити літак з гвинтівки. Так. Ну, звичайно ж, пілота вбили.
Ну, пройшло декілька смертей, і тепер можна більш-менш апнути свій літак. І нарешті, ну це може, тільки може, ключове слово. Ми долетимо до наступної точки аеропорта. Буду це так називати, спаун. Ем, звичайно ж, я ніяк не можу попасти, і мене попробивали повсюди, ну це таке. Таке тут буває, тільки не збий мене. Дякую. До речі, в попередньому відео ніхто і так не написав, що це. Шермани, чи зенітки, чи що це за танки, чи, чи що. А, ну, звичайно, двигун. Нема такого вильоту, щоби не знищили пілота, двигун або топливний бак. Так. Повернувся я на цей же момент, летимо ще раз. Надіюсь, на цей раз нам повезе. Е, тяга якась збита, двигун пошкоджений, от на це дякую. Я чуть не потеряв літак. Та байдуже. Надіюсь, нам топле... А, ну звичайно ж, я підірвався, горю, а йому байдуже. Хотів сказати, що чуть не підірвав літак, а він все одно підірвався. До речі, включайте закрилки, коли злітаєте. Якщо хто не знав, літак так краще злетить. Так. Мінус один. Мінус два, три. Так. Що тут є? Знову повторяється. От обідно, що всі о, ці установки ен пі сі стоять просто на тих же місцях. Було би прикольно, якби замість них стояла, от, наприклад, замість цих двох знизу коло корови стояла би якась установка. Та якби розраби пофіксили ло, о, цей інтелект літаків, тому що вони якось взагалі не летять. Ось тільки що бачили прямо в дерево, як так можна було? Та невже я посаджу цей літак? Найголовніше, щоб мене знову щось не збило. Або я в щось не збився. До речі, якщо я не помиляюся, у ту нитку, за яку держиться е, дирижабель, та можна було розбити літак. Цікаво як. Це, мабуть, не нитка там була, це, мабуть, був якийсь трос чи канат.
І мені могло переломити вертули. Будемо считати, що це так. Так, бомба раз, бомба два. І... І так, ми пройдемо цей. Цей рівень, ну цей респаун. Це є аеропорт. Ну так, це вже можна казати половина рівня пройдена. Ну, звичайно, і без шасі поставимо, нам що тіряти. Ми все ближче і ближче до їхньої столиці. Так, і зараз починається найепічніший момент за все відео. І ніхто не забороняв робити другу спробу. Я впевнений, що ми легко пройдемо цей, ну як цей, цей респаун останній і перейдемо до наступного літака, який ми будемо проходити в наступному відео. Так. І, мабуть, в тому епічному моменті я забагато наклав монтажа, але байдуже. Думаю, що багато монтажа і ефектів всім подобається. А кому не подобається, я з радістю прийму критику, і тоді будуть відео ще краще, ніж це. Так.
Потяг лови купу бомб. Інтересно, чому, до речі, потяг не зірвався? Та на це байдуже. Так. Діставай літак. До речі, ви бачили, від зрива, мабуть, вийшло серце. Чи це лише мені показалось? Хто хоче перевірити, можете перемотати, включити замедлення. Так. Летимо далі. Ой, зря ви по мені стріляєте. Так, лови, хочу знищити цю зенітку нарешті і мінус вона. Так, летимо далі. Наступне місце це у нас, мабуть, і є місце. Чи місце? Як називається місце місцем? Мі... А, місто, точно, забув. Так, ну добре, байдуже лети. Мені знищили праву боєукладку. Ну як праву боєукладку, праву запасні, праві запасні патрони. Та байдуже. Все одно долетимо. Так, збиваємо всіх, хто по нам стріляє. Ну, не завжди попадаємо, але стараємося їх збити. І, мабуть, це найтяжчий момент був для мене, тому що я тут поза кадром стільки раз свій літак, ну як, мій літак збили ці люди. Я сам не знаю, як вони краще, ніж ці установки, але зразу збивають. Байдуже на крило, ми і без двох крил. Ну як ми, я його за кадром і без двох крил садив, так що це не страшно. Так, тепер найголовніше акуратно посадити цей літак, щоб він, щоб він не зламався. Так, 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 так. Прекрасно ми пройшли цей рівень. Це було непросто, зразу скажу. І тепер ми переходимо до покупки нового літака. Так, ми вже підходимо все ближче і ближче до кордону. Викупуємо новий літак. Ну і, звичайно ж, ми його будемо проходити в наступній серії. Ну що ж, дякую всім за перегляд цього відео. Всім бажаю вдачі. Ну і всім до побачення.